Слава Україні, шановні глядачі! Розпочинаємо новий інформаційний день, 24 вересня. Маю 5 хвилин, аби розповісти про головні новини. Ворог завдав авіаударів по Запоріжжю. Є жертви. В Омську підлітки спалили вертоліт. На Хмельниччині чоловік зґвалтував 14-річну дівчинку. Далі про це та інше детальніше. Сили ППО збили 66 шахедів із 81 запущеного ворогом. Ще 13 безпілотників локаційно втрачені внаслідок активної протидії сил оборони. Також ворог запустив по Україні одну балістичну ракету «Іскандер-М», дві керовані авіаційні ракети Х-59, 69 та ще одну ракету, тип якої встановлюється. Основний напрямок удару – це північ та центр України. Сили ППО працювали у Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Миколаївській областях. Вночі 23 вересня російська армія завдала 6 ударів попередньо кабами по Запоріжжю та району. 47-річний чоловік загинув та ще шестеро людей, серед яких 13-річна дівчинка та 15-річний хлопець поранені внаслідок російських атак. У результаті обстрілу вщент зруйновано приватний будинок, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені довколишні домоволодіння, багатоповерхівки, транспортні засоби. Про все це повідомив Іван Федоров, очільник обласної військової адміністрації. У російському Омську 16-річні школярі пробралися на військову авіабазу і спалили вертоліт Мі-8. Про це повідомляє Радіо Свобода із посиланням на російські телеграм-канали. Підлітки кинули у вертоліт коктейль Молотова. Невдовзі їх затримала поліція. На фото із місця події видно, що кабіна вертольоту та вся його попередня частина, перепрошую, передня, повністю вигоріли. Російські джерела стверджують, нібито машина була вже списана, школярів підбили на підпал українські куратори, так звані, що листувалися із ними в інтернеті. Начебто пообіцяли заплатити підліткам за цю диверсію 20 тисяч доларів, однак перестали виходити на зв'язок і видалили листування. Чоловік зґвалтував неповнолітню та зафільмував цей злочин. За скоєне 52-річному зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення. Подія сталася на Хмельниччині в липні цього року. Лиходій запросив дитину до авто і запропонував підвезти. Прямо у салоні він зґвалтував 14-річну дівчинку і знімав процес на телефон. Зупинив вчинення злочину батько малолітньої, який не зміг до неї додзвонитися і пішов на пошуки. Поліцейські затримали зловмисника на місці. Наразі розслідування завершено, справу скеровано до суду.
Зазіхнув на добро 90-річної пенсіонерки. На Деражнянщині 40-річний місцевий житель, який мав кримінальне минуле, пов'язане із майновими злочинами, отримав підозру у вчиненні крадіжки. Зловмисник знав, що літня жінка наразі в будинку не проживає, тож, скориставшись відсутністю господині, за допомогою лому пошкодив замок вхідних дверей і виніс із будинку все, що цінне. Бензокосу, зокрема, та інші побутові речі, які потім заховав неподалік свого місця проживання. Усе викрадене поліцейські у зловмисника вилучили та згодом повернуть власниці. Міру покарання крадію визначить суд. Хмельницький водоканал дбає про покращення якості питної води в громаді. І з цією метою 26 вересня буде проведена планова промивка та знезараження водопровідних мереж міста. Тож, шановні глядачі, зважте, що із 8:30 до 17 години вода буде непридатною до вживання та приготування їжі. Із метою покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж фахівці рекомендують після 16 години почергово відкривати крани у мийках, раковинах та ваннах. Допомога війську від Хмельницької громади. Ще 400 FPV допомагатимуть виконувати бойові завдання захисникам та захисницям. Це 7-дюймові дрони власної збірки. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин на своїй сторінці у Фейсбуці. Також передано і 10 квадрокоптерів. Загальна вартість понад 5 мільйонів 400 тисяч гривень. І це кошти платників податків. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня ознайомлюватимемо вас із основними новинами. Вдалого початку робочого дня. Підтримуємо українське військо у боротьбі проти загарбників. Щодня о 9 ранку вшановуємо пам'ять тих, хто віддав найцінніше за незалежність держави та майбутнє наших дітей. Слава силам оборони!